Екранах чемпіонка України із академічного веслування та донька депутата від «Слуги народу» Алсу Алєйнікова, яка спровокувала гучний скандал не тільки в мережах в рамках спільноти Дніпра, але й всієї країни після публікації відео, в якому похизувалася планами відвідати Дубай, а українцям побажала нових російських обстрілів і побільше ховатися в укриттях.
Отож, відома українська журналістка Яніна Соколова оперативно згодувала українцям дещо, скажімо так, недороблену інформацію, сенсаційну, але трошки недороблену. Тобто частина того, що вона розповіла, факти, які справді мали місце. Однак не до кінця перевірені, а відповідно не альо. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а сьогодні розбираємось із цим скандалом. І якщо це відео викликає у вас емоції, а емоцій тут буде понад голову, чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Окрім того, якщо вас цікавить поліграфія та сувенірка, деталі є в описі під цим відео. Отже, для початку те, що сталося і що стало приводом до самого скандалу. Мешканка Дніпра Алсу Алєйнікова, як стверджує Яніна Соколова, чемпіонка України з академічного веслування, записала скандальне відео, в якому погрожувала дніпрянам тим, що по них вдарить Росія. Називала їх жебраками, стверджувала, що вільно поїде у Дубаї, де придбає другий Ламборджині, оскільки у відео присутня нецензурна лексика, відтворювати його на своєму каналі не буду. Для початку те, що у відео Соколової відповідає дійсності. Дівчину дійсно звати Алсу Алєйнікова. І вона справді записала це відео. Її матір дійсно звати Діна Міфтахудінова. Вона у минулому видатна спортсменка, срібна призерка Олімпіади 1996 року у Атланті. Так я говорю про матір цієї дівчини. Тепер депутатка Дніпропетровської обласної ради від партії «Слуга народу» та директор комунального закладу Дніпропетровська обласна школа вищої спортивної майстерності. І це факти, які відповідають дійсності. А от називати її доньку Алсу видатною спортсменкою, м'яко кажучи, не тяжко. Точніше, всі її спортивні успіхи в минулому.
Якби вона зараз була видатною спортсменкою, то це можна було б легко, то інформацію про неї можна було б легко знайти на численних спортивних сайтах, в тому числі на сайті Федерації академічного веслування. А на останньому вона фігурує як колишня спортсменка і не є членом діючої збірної України. Так само немає інформації і про її чемпіонство, принаймні на рівні дорослої збірної. Про неї відомо, що вона має 21 рік, виступала у складі екіпажів четвірок і належала до клубу МСУ ЗСУ. Ну, я так розумію, що ЗСУ – це Збройні Сили України, а от що таке МСУ, ну, чесно кажучи, я без поняття. І посіла тоді перше, третє місце на чемпіонаті. Ну, як там рахується в академічному веслуванні чемпіонство, я не фахівець. Ну, це можна зрозуміти із статистики, яка є на сайті Федерації академічного веслування. Отже, далі. Спортивному сайту «Чемпіон» вдалося поспілкуватись із президентом Федерації академічного веслування України Володимиром Власовим, який дещо пояснив ситуацію, оскільки добре знає як саму дівчину, так і її маму. Отож, за його словами, Алсу не перебуває у складі збірної, ну, те, що я говорив перед тим, а всі її спортивні успіхи завершуються на рівні юнацьких змагань. У дорослий спорт дівчина так і не потрапила. Ну, не завжди у видатних батьків народжуються такі ж видатні діти. Просто припинила ним займатися. Чому саме він не уточнює, однак натякає на якусь хворобу. Власне, нею ж він і пояснює і теперішню поведінку дівчини. Із зрозумілих причин про інші деталі він не поширюється. Так чи інакше, це надто делікатна інформація. В іншому ж разі така поведінка виглядає надто дивно і нелогічно, однак запевняє, що сама мати є дуже патріотичною людиною. За його словами, ні про який Дубай та другий Ламборджині не йдеться, оскільки саме відео записано у Дніпрі. І от далі є цитата із цього Власова. Так, вона пояснила, що це відбулося у зв'язку з воєнними подіями, такий психологічний надлом. Діна каже, що це проблема для сім'ї, а і в цьому питанні, що в Алсу з психікою якісь порушення. Кінець цитати. Ну, при цьому голова Федерації академічного веслування посилається на те, що він розмовляв з її матір'ю.
І якщо врахувати ці моменти, то картина виглядає зовсім по-іншому. Тож, висновок: підписуйтеся на канали, які поширюють саме перевірену інформацію, а не на ті, які поширюють сенсаційну інформацію. Підписуйтеся на мій канал. Дякую. І все буде Україна!